Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про абстрактні класи і методи, і заодно інтерфейси, бо, на мою думку, це дві майже однакових речі. Отже, розпочнемо з абстрактного класу. Визначення абстрактного класу полягає в тому, що будь-який абстрактний клас — це клас, в якому є хоча б один абстрактний метод. А також абстрактний клас — це той, хто має ключове слово abstract. І давайте з вами це реалізуємо. Abstract class, і називається він у нас abstr. Нехай він у нас також буде public abstract. Ми могли його використовувати. Отже, абстрактні методи. Абстрактні методи — це ті методи, які не мають тіла самого цього методу. Тобто, умовно, у нас є метод say. Ми тут щось, якісь аргументи можемо вписати, далі відкриваємо фігурні дужечки і, наприклад, виведемо на екран, ну, бодай щось небудь yo. А от абстрактні методи, вони не мають самого тіла, наприклад, show. Далі відкриваються фігурні дужки для аргумента і далі крапка з комою. І, в принципі, це все, що вам потрібно знати про абстрактні класи і методи. Єдине, що одна з, ну, скажімо так, неможливостей, а фічею абстрактних класів — це те, що ми не можемо створити об'єкт. Якщо ми, наприклад, перейдемо в головний клас public static void main, string у нас це масив і args буде. Відкриваємо фігурні дужечки, єдине, що я клас пропустив, public class main. І отже, у нас є абстрактний клас. Тобто, якщо ми хочемо створити об'єкт на основі абстрактного класу, то у нас буде помилка. От у нас буде помилка в тому, щоб зробити анонімний клас, але проблема в тому, що ось у нас навіть компілятор каже, що клас abstr — це абстрактний клас і не може бути ініціалізований. Але ми можемо його унаслідувати.
І єдине що, ми повинні використовувати от наші абстрактний метод show. Як це реалізується? Реалізується за допомогою перезавантаження методів, тобто override, і у нас є два методи, які прописані в абстрактному класі abstr. У нас показується, що show — це у нас абстрактний метод, і тому ініціалізуємо його. І тепер ми можемо виводити на екран, наприклад, щось небудь system.out.println. Ну, напишемо I'm showing you. Також у нас є інтерфейси. Інтерфейси — це майже те саме, що абстрактні класи. Як це ми пропишемо? Інтерфейс inter. І відкриємо фігурні дужечки і пропишемо там щось. Ну, створимо якусь зміну int number, наприклад. І вона дорівнює одиничці, наприклад. І, наприклад, створимо масив, ой, не масив, а метод типу char, get, наприклад, symbol. Ну, int n, наприклад, буде. І він у нас не може описуватися, тобто так само, як абстрактний метод. А тож, просто ми ставимо крапку з комою. І далі ми будемо описувати його в головному класі. Також слід звернути увагу на те, що зміна number, от я написав за велику літеру, як константа, і дійсно в інтерфейсах усі змінні, усі поля матимуть незмінні значення. Тобто теоретично ми можемо прописати final int number, але як помилки не буде. Також ще одне, ну, скажімо так, помарка, що всі методи інтерфейса також є публічними. Тож, що з ключовим словом final у нас змінні можуть написатися, що з ключовим словом public у нас всі методи не можуть писати. Також, якщо, ну, написати private, то у нас буде помилка, так як усі, я повторюся, методи інтерфейсу повинні бути публічними.
Також тепер давайте ми перейдемо до нашого головного класу main. От ми знаємо, що ми не можемо наслідувати, не наслідувати, а робити об'єкт на основі абстрактних класів. І ми можемо лише їх наслідувати, але ми можемо ще їх використовувати. Ми можемо створити об'єкт нашого головного класу main. Ну, наприклад, main instance дорівнює new main. Вуаля, ми зробили наш об'єкт на основі класу main. І далі у нас є, от якщо навіть запустити код, давайте просто подивимося, що у нас буде, то у нас нічого не буде. Навіть те, що ми використовували перезавантаження методів, але ми її не викликали ніде. Як нам зробити так, щоб у нас щось вивелося з метода show, який є перезавантаженим з абстрактного класу? Ми використовуємо зміну mainInstance і використовуємо метод show, так як він унаслідуваний з абстрактного класу. І так само ми можемо mainInstance, наприклад, say. А тепер у нас, хоч у нас немає цього метода описано, через те, що у нас цей метод, він вже є прописаним, він не є абстрактним. І тому в нашому випадку все буде виводитися. Тобто два вивіди в консоль у нас будуть. Але що ж тепер у нас робити з, скажімо так, з інтерфейсним методом? Ну, перш за все, його теж потрібно буде перезавантажувати. Ми можемо підключити наш інтерфейс implements inter, і нам відразу вкаже помилка, що ми повинні ініціалізувати метод say. Але у нас тут ніяких, а не say, а getSymbol, який повертає якесь значення. Ну, у нас значення 0, і у нас нічого не буде. Тому у даному випадку ми можемо просто використати mainInstance getSymbol, але так як він просто повертає якесь значення, давайте return, не return 0, а return нашу зміну n, яка у нас є типом int, але нас треба конвертувати до типу char.
І тепер у нас нічого теж не виведеться через те, що. Давайте зараз перевіримо, у нас не виведеться через те, що ми його не вивели. От ми просто повернули значення, але і ще й викликали наш цей метод, але ми його не вивели. Тому просто виведемо його system, як завжди, out.println. І в даному випадку у нас все буде вводитися. Main tense. Так, у нас повертається те саме get symbol, 10 у нас значення повертається. Ну, у нас, в принципі, повинна повертатися якийсь символ, можемо, у нас ж int це є число, яке може бути двозначним, що не є нормальним для якогось символа. Символ складається з одного символа. Тобто у нас повинна бути, перш за все, цифра, а не якесь число. Також ми можемо створити тут абстрактний клас всередині нашого класу main. І також ми можемо, давайте для початку створимо, ну, наприклад, анонімний клас на основі. Давайте ще один абстрактний клас пропишемо. Наприклад, abstract клас 1. В принципі, він нічого з собою. Ну, давайте просто AB буде. І, наприклад, просто у нас буде void say1. Ну, в даному випадку ми так само можемо зробити ініціалізацію цього класу, як з main у нас вийшло. Але якщо ми створимо абстрактний метод say1, то ми можемо створити анонімний клас з методом say1. І далі його використовувати. Далі ми будемо використовувати, скажімо так, змінну say1.
Але у нас помилка. Помилка у нас через те, що я поза методом використав його. І так, що нам компілятор каже? Нам компілятор каже, що у нас не статичний, тобто у нас повинна бути змінна AB статичною, через те, щоб отримати доступ до кожного елемента нашого анонімного класу. Ну, у нас це є невеличка така проблема, бо я ініціалізував зміну як статичну, хоча у нас повинен бути клас AB статичний, не туди тикнув. Ладненько. Отже, статичні блоки нам допомагають отримувати доступ до, скажімо так, до будь-якого місця в класі. І, в принципі, це все. І тепер ми можемо використати наш say1, ми можемо його описати, наприклад, system.out.println yo. І, в принципі, використати вивід значень ab.say1. У нас це не потрібно, бо у нас і так уже все виводиться. Не туди лізу вже. І, в принципі, у нас тепер повинно з'явитися інше yo. Yo1, давайте, щоб зрозуміти, що це не той же метод. І, в принципі, все. Тож, тепер полягає питання, навіщо виходять абстрактні класи? Перш за все, абстрактні класи потрібні для того, щоб створити той самий, наприклад, шаблон. Наприклад, абстрактний клас Vehicle, тобто транспорт. Транспорт у нас може бути як машинка, у нас транспорт може бути як і пароплав, літак і так далі. Тобто ми робимо структуру нашого класу, ну, нашої транспорту. Далі ми за допомогою перезавантажень ми описуємо певні методи.
І, в принципі, це все. А створити об'єкт ми не можемо абстрактного класу, бо абстрактне значення з тлумачного словника української мови це те, що це не існуюче. Тобто, навіщо ми робимо об'єкт на неіснуюче значення? Так само працює з інтерфейсами. По факту, у нас метод наш є публічним, але в той же час він відносно є абстрактним. Але так як у нас немає можливості, ну, скажімо так, унаслідувати два класи одночасно за допомогою extends, тому використовують підключення інтерфейсів. Але інтерфейси в мові програмування Java визначають, ну, скажімо так, контракти, можна сказати, які класи повинні реалізувати. Тобто вони можуть містити лише оголошення методів, ну, це до восьмої версії Java, а також статичні і дефолт методи. Ну, дефолт методи — це віддільна тема для розмови, бо є навіть таке ключове слово default, що, ну, майже ніколи він не використовується. Це, скажімо так, ключове слово як public, тобто модифікатор доступу. І, в принципі, це все. Але інтерфейси підтримують взагалі багаторазове наслідування. Абстрактні класи можуть мати як і абстрактні, тобто без реалізації, так і конкретні методи, тобто з реалізацією. Абстрактні класи не можна ініціалізувати безпосередньо, і клас може реалізувати багато інтерфейсів, але спадковувати лише абстрактний клас. Тобто ми можемо створити один абстрактний клас, який реалізовує безліч інтерфейсів, а потім в головному класі ми наслідуємо один абстрактний клас, який реалізовує всі можливості інтерфейсів, які ми записали через кому. Ну, наприклад, ну, save var args, просто чисто, щоб можна було поставити кому. І, в принципі, це все, що можна сказати про інтерфейси і абстрактні класи. Взагалі, звісно, без них можна обійтися, бо в багатьох проєктах своїх я їх в буквальному сенсі жодного разу не використовував. Але то вже інша тема для розмови. Тож, на цьому все. Тож, до зустрічі.